18 жовтня охтирчани зібрались біля Успенської церкви віддати останню шану полеглому захиснику Анатолію Шевченку. За інформацією заступника начальника Охтирського районного центру комплектування Сергія Грицая, він служив інспектором прикордонної служби, номером обслуги вогневого відділення мінометної прикордонної застави. Мав звання сержант, загинув, виконуючи бойове завдання внаслідок влучання російської коригованої авіаційної бомби.
Із покоління в покоління, хто буде живий, повинен передавати, що це біль, це не День Побєди, а це сльози і плач, це втрати і трагедії.
Роман Воротило 20 років дружив з Анатолієм Шевченком.
Добрий він був, добра душа. Дружили ми хорошо. Веселий, надійний. Коли приїжджав в гості, в отпуск, собирались вместе. Последній раз не побачились. Жалко, що нема друга. Та всіх жалко, що нема. А так, жити будемо. І будемо так жити, щоб ті гади вмерли.
До війни Анатолій Шевченко працював теплотехніком в Охтирському управлінні бурових робіт, потім охоронцем. Пенсіонер Микола Бородовка згадує часи, коли разом працювали. Роботи, говорить, вистачало, але з усім справлялися, бо створили міцну команду.
Спокійний, трудящий, ніколи не підводив товаришів, виконував чесно, сумлінно свою роботу. Всякі ситуації були. І на бурові виїжджали по холоду, по дощу ремонтувати. Коли треба було остатися після роботи чи додаткові якісь роботи виконувати, то він не відмовляв ніколи. Ну, це у нас бригада була така, що ми всі були дружні і все один за одного, за одним все робили. Дізнався я про те, що він загинув і не міг не провести в останній путь.
Любив на рибалку ходити, любив, гриби собирали з ним. Так, на річку. Любив, жизнь любив. Останній раз спілкувався з ним на Покрову, коли він уїхав. Спілкувались, про що могли спілкуватися? Про війну. Про це і спілкувались. На Покрову уїхав, після Покрови погиб. Обстрілами російських кабів.
Провести в останню дорогу полеглого захисника прийшли рідні, близькі, друзі. Поховали Анатолія Шевченка на алеї пам'яті. Йому було 46 років. Люди зупинялися перед похоронною процесією і ставали на коліна, віддаючи останню шану герою. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.